Друзі, взяв, короче, у Санька на тест-драйв Поршик і хочу розповісти історію цієї машини. Купили ми цей Cayenne за 4500 умовних одиничок з мертвим наглухо мотором. Він на пружинках, без пневмо. Вон, вкладиші старі з нього. Що ми робимо? Робимо портинг ГБЦ, розпилюємо впуск-випуск, гільзуємо блок, ставимо поршня облегчені, вкладиші, маслонасос був живий, кольца, вкладиші, всі резиночки, уплотнители клапанних кришок. Помимо всього, поки займаємося мотором, зробили тут всю ходовку, перетрусили. Зараз Саня вилізе ще один косяк, гавкнув кардан. Кардан уже зробили. Бензонасоси поміняли в боку. В общем, кіно, машина 4500. За роботу ми з нього грошей не брали. Ну, покінтячиш, надо ж нормальні пацани. Ну, кругом бігом, подбили математику. Там вийшла машина з покупкою, з доставкою, з усіма кишками в районі 10 500. Так це, пояснюю. Зроблена ходова, диски колодки в круг, откапиталений мотор, масла поміняні в редукторах, в коробці кругом. Тачка обслужена. Великий плюс для Санька, так як він по лісам любить поїздити. Там дівчат. Юль, привіт, там, дівчат він по лісам катає. Ти ж по-любому будеш дивитися. А тобі розказує, що по роботі в ліс поїхав. Коротше, на пружинках, пневмо в принципі на цих машинах не геморне, але на пружинах вообще закритий вопрос. Це сама оптимальна. А, і ще й на газу, ще й газюля тут блатняча. Два редуктора, всі діла. По машинці у нас питань нема. Зараз жодної помилки, крім тих, що Саня поставив собі ледовські, блядь, лампочки. А якщо їх ставиш, китайські дешеві, то воно это, б'є ошибку, типу, думає, що перегоріла лампочка. По факту вона є, працює, але комп показує, що є помилка. І зараз Колю вже пройшли обкатку, поміняли масло. Він ще не чіпований. Ми викинули другі катики. Зараз я хочу виїхати, дати йому трошки піздюлей. Зараз покажу, як їде 4,5 атмосфера. Поки жмемо паузу, вискакуємо на дорогу. Нагадую, це стареньке відерце, 4,5 атмосфера. Без турбінок, без всяких ділов. І вона ще у нас не на чіпі. Тобто, звичайна їзда. Уа!
В принципі, коли ми її чіпанем, вона поїде на порядок веселіше, того, що у нас з головками була така недетська маніпуляція. Десь по скільки розпиляли? На 1,5 сантиметра, да?
Угу.
Того тут її треба викатати, настроїти. І я думаю, вона покаже веселіший результат. Хоча для машини це четвертий чи п'ятий рік?
Четвертий.
Четвертого року ще тут така блатна магнітола дідовська. Ну як, це переходна. Дідовська та ще на касетах була, сюди диск можна поставити. А дурена, кнопочок нема. Бачите, такий бомжацький руль. Але особо в цій машині, ніхуя ся фура заїжджає. Особо в цій машині нема чому вже ламатися. Блок загільзований, ходовка, мотор, коробка, все у нас в огнях. Китайські лампочки Саня слово дає, зуб на видачу, поставив в оригіналі. І за десятку скажіть, що можна взяти такого плану. По кузову вся ціленька, ніде не гнила. От що можна взяти за десятку, щоб отак от сів, приїхав і не їбало голову. І ще й нет-нет, трохи щось даже їде. Так що думайте, як на мене, краще купити жмура з мертвим мотором, один раз все зробити, закрити питання, чим купити негільзований, там, од'йобаний, і потім приліпнуть в ту саму капіталку, мінімум снятие установка, гільзовка, ремонт двигателя, це мінімум, п'ятерочка сюди на базу. <laughs> Всім добра.